Усім доброго вечора, я з України. Сьогодні десяте жовтня і такий непростий для України день видався. Дуже багато було ракетних ударів з сторони Ерефії, із Білорусі летіли на нас, і дрони камікадзе. Щоб хоч якось відволіктися від поганих думок, вирішила викласти невеличке коротеньке відео про своїх маленьких кошариків із рубрики «Котячі клопоти». У минулому відео про котиків я розповідала, показувала, що захворіли дорослі коти мої, Бусінка руденька захворіла і Мурка, мама киця. Була в них якась дуже сильна застуда, я навіть жартувала, що це, мабуть, у них котячий коронавірус. На жаль, від Мурки заразилися застудою цією чи інфекцією її маленькі котенятка. Після цього двоє маленьких котиків загинули. Залишилося в нас їх трійко, два чорненькі і одне сіреньке полосатеньке. Котикам уже три неділі, вони починають своє самостійне життя. Потроху вже ходять, навіть швидко ходять, іноді навіть вилазять зі своєї шухлядки. Я все ще ніяк не можу визначитись, якої вони статі. Доця говорить, що нібито всі три хлопчики. Ну, підростуть ще трішки, буде видно. Чорненьке котенятко, яке з білими вусиками і з білими, я говорила, в тапочках воно, чи в шкарпеточках, з білим бантиком на шиї. Воно найменше. І настільки воно відрізняється розмірами, неначе воно і по віку менше. Якщо так придивитися, набагато менше за решти двох котиків. Але тим не менше воно найшустріше серед них, тому що більше не такі повороткі. Більші котики ще не вміють їсти, а чорненький найменший вже навчився пити молоко зі шприца. Гарного спокійного вечора, все буде Україна!